Мережа «Громадські ініціативи України» готує населення до виборів. Працюють з виборцями у дванадцяти областях, в тому числі на Полтавщині. Про це вони розповіли журналістам на прес-конференції. Волонтери їздять по селах, селищах та невеликих містах регіону, де зустрічаються з людьми. Мета – підвищення виборчої культури.
Можна сказати, що немає там агітації, ну, передвиборчої. Е, Деякі люди навіть не знають, е, і, ну, коли треба приходити на вибори. Е, Дуже багато проблем є з тим, що приходять запрошення, і в запрошеннях неправильно написано, е, написано ім'я або неправильна андер- адреса.
Волонтери роздають виборцям листівки з інформацією про те, як знайти себе у списках, куди звертатися у разі порушень та головне, як зробити свій вибір. Саме цьому аспекту приділяють особливу увагу.
Зараз великий тиск інформаційний, бігборди, телебачення, радіо, все що завгодно, агітатори, газети. Ми хочемо, щоб люди думали.
Член комітету виборців Євген Янкевич говорить, за цими виборами на Полтавщині спостерігає відразу п'ять громадських організацій. Для порівняння, на президентських перегонах дві тисячі десятого року їх було лише дві. У комітеті виборців упевнені, з електоратом слід працювати не лише перед виборами, а постійно.
Комітет виборців в піс, між виборчий період, після виборів, власне, планує розгорнути по Україні, і Полтавщина теж до цього має долучитися, велику інформаційно-виховну кампанію для суспільства, щоб, скажімо, не активізовуватись тільки перед виборів, а, власне, працювати над підвищенням рівня свідомості громадянина і виборця і в міжвиборчий період.
Роз'яснювальну кампанію для населення фінансує один з американських фондів.
Знаходяться люди, це якісь там ринки.